Ось все це посаджено за допомогою ґрунту або за допомогою нашого зоогумусу. Це органічне добриво, яке залишається після лічинки чорної львінки. Тут є різні пропорції, різні концентрації, 1%, 10%. Я тестував і вже бачу, як працює сухе. І розсипав трошки. І ми його додавали при посадці. А зараз ми пішли трошки далі і зробили готове рішення, готове рідке добриво. Тобто ви можете так придбати. І два рази в тиждень або струю тут міняється, під корінь полили трошки. Це як добриво, це як не вода, не основний полив, а просто як добриво. І чик, розпилитель по листу. Зараз я це буду вам знімати і показувати, як воно буде працювати на моїх домашніх рослинах, таких і декоративних, і іноземних, типу манго, там, авокадо, і простих квітах, і також на от культурах. Петрушка в мене є от посаджена, вже вона проросла. 4 вида, ну не 4 вида, 4 зразка. І я також буду і два рази в тиждень трошки під корінь пшикати. Будемо дивитися, як вона буде рости, мінятися, і все буду вам знімати. Отаке готове рішення для поливу у нас вже є. Пишіть в коментарях, хто хоче замовити, пишіть приватні повідомлення. Все вам розкажемо, як, куди, що і по чому.